Доброго ранку, наші любі хлопчики та дівчатка. А пам'ятаєте, ще декілька днів тому усе було темним, сумним та похмурим. А сьогодні усе виглядає інакше. Стало світліше, веселіше. Як ви вважаєте, чому так сталося? Так, тому що випав перший сніг. Давайте разом поспостерігаємо за першим снігом. Перший сніг, він такий мінливий. Він майже одразу розтане. Можна виглянути у вікно і спостерігати за сніжинками. А можна вийти на вулицю і ловити долоньками сніжок. Якщо зловити сніжинку на долоньку, то можна побачити, як вона розтане та залише після себе холодні, прозорі крапельки. Погляньте, сніг вкрив усю землю. На деревах, на кущах лежить білий сніг. Після того, як випав сніг, особливо важко стає тваринам та птахам. Адже усе, що вони їли, знаходиться під снігом. Дітки, а скажіть мені, який сніг? Ще зовсім нещодавно ми з вами бачили дерева в золотих листях. А зараз зима прикрасила дерева і усе навкруги срібним, пухнастим сніжком. Настала справжня зима. А зима вже готова до старту. І повітря, неначе кришталь. За теплом жалкувати не варто, що минуло позаду, на жаль. Літо, сонце, солодка малина. Все це прийде до нас ще не раз, бо не наша у тому провина, що летить, неначе з пострілу час. Ну а зараз зима на порозі, теплі руки, калиновий чай, світлі миті Різдва вже в дорозі. Ми готові, зима, зустрічай! Перший сніг – це щось чарівне. Як не радіти, коли випадає перший сніг?